Сьогодні до нас в гості завітала лікарка, алерголог, імунолог Ольга Броніславівна. Ольга Броніславівна, так як ви недавно відвідали наше будівництво, хотіла би запитати, які у вас перші враження від будинку з конопель?
Катерина, вітаю! Враження неймовірні, тому що коли я вперше побачила цю мазанку, вона мені нагадала моє дитинство, мою бабусю, село, куди я їздила відпочивати на канікули. І вона, хатини там були, ну майже такі, тільки ще з стріхою були десь. І мені прям, прям захотілося, щоб там була стріха, <laughs> щоб це була мазанка. А коли я зайшла всередину, то з першого подиху відчула таке вільне дихання. Дуже чисте повітря, свіже повітря. І хотілося дихати на повні груди.
Супер. Ну, е, насправді я дуже рада, що вам сподобалось в нас. І е, скажіть, будь ласка, яка ваша експертна думка з приводу користі проживання в такому будинку взагалі для людей?
Да, я взагалі була здивована, коли мені <laughs> запропонувала Катерина бути експертом будівництва. Тому перше, що я зробила, я попросила їх надати мені матеріали, пам'ятаєте, Катерина?
Матеріал. Так, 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 так.
Так. І коли я подивилася матеріали, то <clears throat> мене здивувало те, що всі матеріали, всі складові будівничих матеріалів є природніми. Що це костриця технічних конопель, це є природний матеріал, який несе безпеку, який має антисептичну дію, не має радіаційних ніяких властивостей, легко вбирає і видає вологу, проходить пар через оці будівельні матеріали, і це дає можливість створити такий особливий мікроклімат, який потрібний для ну, нормального, здорового проживання в цій хатині, ну, в цьому помешканні, тому що це така хатина не дешева.
Так. Угу. Так.
Да? Во, і м- мені захотілося мати таку хатину.
Ну супер, будівельна компанія «Мазанка» вам її побудує.
І ще дуже важливий момент, що друга складова, ні, ще, ще про коноплю, про цю кострицю скажу, що вона має стійкість, не дає можливості росту бактерій і грибів, інших мікроорганізмів. А я, як алерголог, хочу сказати, що гриби є таким дуже небезпечним алергеном для розвитку респіраторної і нереспіраторної алергії. Тому це ще один позитивний такий момент. А друга складова вапно – це також медичний засіб здавен, І гашене вапно або гідрат вапна не має сенсибілізуючої дії, це також зазначено у вас в документах.
Так.
Не доведено канцерогенну, мутагенну дію, що дуже важливо, і не являється токсичною. Це, ну, а ваше ноу-хау, клітковина чи лейко, клей ваш природній, це також дуже важливо, що весь матеріал природній. І це потрібно <clears throat> будь-якому пересічному, будь-якій пересічній людині, а особливо людям з алергічною патологією.
Так. Алергії. Скажіть, будь ласка, чи багато людей в Україні з алергіями і наскільки є складною ситуацією, коли в сім'ї є дитина-алергік?
Так, ну, на сьогодні алергічні захворювання дуже розповсюджені. І розповсюдженість їх збільшується з кожним роком. І в світі до п'ятдесяти відсотків населення має якісь ознаки алергічних захворювань. Особливо важливо, що у батьків, які мають алергію, потім діти також мають, можуть її мати.
Угу.
Це є такий стан атопії, схильності до гіперпродукції такого антитіла імуноглобуліну І.
Угу.
Коли якщо один батько хворіє чи мати один з батьків, то дитина має схильність до п'ятдесяти відсотків мати алергічні захворювання.
Угу. Не знаю.
А якщо двоє батьків, то до вісімдесяти навіть відсотків. Тому дуже важливо, щоб і батьки проживали в таких гарних умовах, і нешкідливих, дуже важливо в таких умовах.
Умовах.
Ну і дитина народжувалася без схильності, <laughs> да, без, а потім не мала цих проявів алергії.
Також. Угу.
А особливо відносно грибів ми вивчали це питання у нас на кафедрі дванадцять років назад, і цвільові гриби є надто розповсюдженими, сенсибілізація виражена, і особливо якраз у алергіків, у пацієнтів з алергічним ринітом, з бронхіальною астмою до тридцяти чотирьох відсотків вони мають грибкову сенсибілізацію. Тому ваша мазанка, а ви ще як всередині так зробите, як ми з вами говорили, то вона ще й буде писанка.
Оздоблимо. Так.
Тому буде, да, да.
Будемо старатися. Ну і в завершення хотіла б запитати, чи рекомендували б ви людям, які страждають все ж таки на алергії, проживання в будинках з технічних конопель, в нашому випадку і вапняного в'яжучого?
Так, звичайно. І не тільки алергікам. Тому що якщо будь-яка людина, яка буде проживати в цьому помешканні, це принаймні профілактика виникнення алергічного захворювання. А для е, людей, які вже мають алергічні захворювання, це профілактика загострень і профілактика ускладнень. Тому сто відсотків за.
<laughs> Супер! Ольга Броніславівна, я вам дякую за наше таке коротке з вами інтерв'ю, за вашу експертну думку. Для нас вона важлива і всього найкращого. Дякую.
Я вам також дякую за знайомство.
Дякую. Дякую.